Вітаю всіх на каналі Раїси Волошини, Квіти від Раїси. Сьогодні одинадцяте жовтня і вже ці заморозки жоржинка не пережила. Ось так виглядає Show and Tell. Почорніли стовбури. Так, так, морозець їх прихопив добре, всі вони почорніли. І зараз будемо вже викопувати. Вже можна викопувати після оцих приморозків, починати викопувати. Зараз тут ще подивимося, що тут чорнобривчики то не померзли, хоча чорнобривці також вони ніжні. А ось жоржинка стоїть вся чорна. Я зрізала квіти перед цими заморозками, так що ще є трошечки чим полюбуватися. Блюдрім такий бусковий тут лишилося. Ну так. Так виглядають жоржинки. Дуже шкода, звичайно, як завжди шкода, коли заморозки. Тому що хоч хотілося ще любуватися цією красою, цими квітами. Але так кожен рік, кожен рік так тепло був вересень, то гарно квітли жоржини. Зараз будемо приступати до викопки жоржинок. Так що все. Ось такі вони бідненечкі такі. Мої принцеси вже підуть у погреб скоро. Так вже цей, цей вже заморозок, приморозок, цей не, не витримала жоржинка. Не витримала. Але нічого, на слідущий рік буде все починати спочатку. Як у вас також вже жоржини померзли, пишіть. Може, ще в когось лишилася ця краса в тепліших областях України. У нас вже все, це Вінницька область. Холодно і не витримали жоржинки.
Будемо чекати наступного, наступної осені. О, це Петро Перший. Ще так і не встиг зацвісти.